На графіку біткоїна з'явився сигнал, який раніше спричиняв його падіння на мінус 20-25%, а іноді навіть і початок ведмежого ринку, коли всі криптовалюти падають на мінус 70-75%. Що це за сигнал та чи варто продавати вашу всю криптовалюту зараз? Поговоримо в цьому відео, а також розглянемо графік Trump Coin, чи варто його зараз купляти або навпаки продавати. Це відео буде максимально корисним для вас, тому можете одразу ставити лайк і ми будемо починати. Тож зараз перед собою ви бачите ціновий канал, в якому біткоін знаходиться вже близько 2 місяців. Це ціновий діапазон від 91-92 тисяч доларів до 105-106 тисяч доларів. Саме в цьому ціновому діапазоні біткоін рухається вже приблизно 2 місяці. Що це за зелені та червоні прямокутники? Дивіться, друзі, перед тим, як біткоін виріс, давайте відміряємо на 15%, ми маємо звернути увагу саме на цю свічку, так, яка передувала росту ціни біткоїна. Саме тут була зібрана ліквідність на покупку якимось великим гравцем чи групою великих гравців, тобто активували стоп-лоси трейдерів, які хотіли заробити на рості, і після чого вже ціна пішла без цих людей, які поставили свої стоп-лоси сюди. Тобто це простою мовою, що таке стоп-лоси, умовно, коли ви хочете заробити на рості, але якщо ціна знизиться до цих значень, то ви не хочете, щоб ваша позиція пішла в сильний мінус, так? Якщо ціна продовжить падіння вниз, ви ставите спеціальний наказ, щоб ваша угода саме по цим цінам була закрита. Як правило, чому ми говоримо саме про цей зелений діапазон? Тому що, як правило, трейдерів навчили ставити стоп-лоси за якісь локальні мінімуми. Впевнений, дуже багато стоп-лосів стояло саме по ціні 90 тисяч 500 доларів, так, приблизно 89 500 тисяч доларів, тому що, <clears throat> напевно, багато трейдерів прятали свої стоп-лоси саме за або круглим числом, або саме за локальним мінімумом. І саме цим зеленим прямокутником я для вас позначив місце, де були зібрані стоп-лоси, тобто ліквідність на купівлю, скажімо так, великими гравцями або групою великих гравців, після чого біткоін виріс на 15%. Так як криптовалютний ринок, він не регульований досі, так, тут присутня доля маніпуляцій. Так, саме тому особисто я не використовую стоп-лоси в своїй торгівлі, і мої, скажімо так, мої результати показують те, що цей спосіб набагато прибутковіший, ніж використання стоп-лосів. Ви знаєте, я думаю, результати, ті, хто слідкує більше за каналом більше ніж 3 місяці, ви про це все чудово знаєте. Але який сигнал ми отримали так нещодавно, це негативний сигнал, який позначений червоним прямокутником, і як він відпрацьовував в минулому, я вам покажу вже за декілька хвилин. Зверніть увагу, що була зібрана ліквідність тепер в іншу сторону. Ліквідність на продаж Так, і ця ліквідність на продаж була вище каналу. Так, якщо тут збиралась ліквідність на купівлю, то тут зібралась ліквідність на продаж. Шорт трейдери, так, які хотіли заробити після цього падіння, які хотіли зробити на продовження падіння, виставили свої стоп-лоси, як правило, виставляють за локальні максимуми. Після чого ціна, як ви бачите, підійшла сюди і була зібрана вже ліквідність, вже збиті стоп-лоси цих людей, які хотіли заробити на падінні. Відповідно, зараз ми можемо сказати, що ціна дуже негативно на це відреагувала. Ви бачите, який був сильний спуск вниз, так, на цій свічці, яка велика тінь. І після чого ціна вчора, до речі, був дуже позитивний сигнал, ціна закрилась, попередня свічка закрилась вище каналу, що було позитивно, але сьогодні свічка закривається вже нижче, так, і треба дочекати закриття дня і побачити, де закриється ця свічка. Тому що якщо ціна закриється в середині каналу, це буде дуже негативний сигнал, при цьому ціна може знизитись мінімум до середини каналу, в середньостроковій перспективі це зниження до мінімум знову до нижньої межі каналу, так, і знову повторний збір ліквідності вже нижче, приблизно в цьому діапазоні, або взагалі падіння до індикатора Gold Line та індикатора Support Band, про який ми поговоримо трошки згодом. Давайте покажу, як це відпрацьовувало на історії, щоб ми з вами з теорії перейшли до практики безпосередньо. Я вам покажу канал, який був у 2024 році. Багато з вас, я сподіваюся, вже було на той момент на криптовалютному ринку. Можете, до речі, зараз написати в коментарях, коли ви приєднались на криптовалютний ринок, щоб я розумів, хто у нас основні глядачі, основна аудиторія на нашому каналі. Напишіть, я приєднався, я дізнався про криптовалютний ринок рік тому, і можете написати свої результати, заробив стільки-то на альткоїнах, на трейдингу. Буде цікаво почитати про ваші підходи також. Тож, ми бачимо, попередньо ми бачили з вами канал, який сформувався приблизно, почав формуватися в грудні 2023 року. Він був приблизно 3-4 місяці, так. Ми бачимо, що було дві спроби зняття ліквідності на продаж вище каналу. Так, ви бачите, коли ціна закривається вище каналу, це дуже позитивний сигнал, але при поверненні в середину каналу це негативний сигнал для ціни коротко і середньостроково. Після чого, як ви бачите, ціна біткоїна знизилась знову до низу каналу, де вже була зібрана ліквідність на купівлю. Так? І після чого вже ціна біткоїна виросла там на 80-100%. Тобто збір ліквідності на продаж вище каналу і повернення ціни всередину каналу – це дуже негативний сценарій, як я сказав, середньостроково та короткостроково. Про довгострокову перспективу ми з вами поговоримо також в цьому відео. Також я вам хочу показати ще один негативний сценарій, але це вже дуже негативний сценарій, який потенційно ми будемо розглядати, тому що ми все-таки аналізуємо ймовірності, нас цікавлять ймовірності, закономірності, а не наші думки, що прийшов президент Трамп і зараз біткоін виросте там до півмільйона доларів, так, вже завтра, і тому що треба срочно заробити, сьогодні зарплата, прийшла, так, сьогодні терміново треба вкластись в криптовалюту, тому що президент Трамп сказав, що буде якийсь шалений ріст, бо якісь аналітики про це сказали. Наша основна задача з вами аналізувати не новини, а графік та закономірності, які з'являються. Багато з вас знають, що, наприклад, ми зі спільнотою купляли біткоін в цьому діапазоні, і сигнали по моїм індикаторам, давайте включимо радар, сигнал на купівлю був приблизно по 16 700, після чого ми закривали цю угоду по 23 тисячі доларів. Так? Тобто і далі після цього була серія дуже прибуткових угод, плюс 33%, плюс 25% і так далі. Так? Ті, хто слідкують, ті вже, напевно, знають. І саме в цей момент було дуже багато негативних новин, і насправді новини не треба слухати, але ви, на жаль, зрозумієте це з досвідом. Я сподіваюся, що цей досвід буде безкоштовний. І зараз дуже, навпаки, зараз дуже позитивний фон, так, що криптовалюта почне рости, люди дізнались про Трампа, так, про цю монетку, почали інвестувати в криптовалюту. Загалом це позитивний фон, для нас він, на жаль, негативний, так, тому що з великою ймовірністю може статись так, що ціна піде в іншу сторону, як це було в той момент, коли були негативні новини на біткоїні, біткоін після цього вже виріс на плюс 600%, з 17 тисяч доларів приблизно до 100 тисяч доларів наразі. Тож, що це за негативний сигнал? Другий кейс – це абсолютні глобальні максимуми від 2021 року, останнього циклу біткоїна, який завершився, так, а зараз цикл триває, а цей цикл біткоїна ще тоді вже завершений, так, і ми зараз бачимо тут ліквідність на продаж, так, збір ліквідності на продаж, після чого ціна біткоїна локально впала на мінус 30-35%, 28, так, мінус 35% після повернення в канал, і до локального дна, ви знаєте, на мінус 70-75%. Я думаю, багато з вас вже знають про це падіння. Ми тоді продавали біткоін орієнтовно по 58 тисяч доларів, так, тому що канал ми аналізуємо, а приймаємо ми рішення на основі наших стратегій. Про мої стратегії ви також знаєте. Так? І це також негативний сигнал, тобто для того, щоб ви розуміли, це збір ліквідності на купівлю, це збір ліквідності на продаж. І все просто. Після чого ціна пішла вгору, тут ціна пішла вниз після збору ліквідності вище попередніх максимумів. Саме такий сценарій ми зараз бачимо і на графіку біткоїна. Що позитивно і що може відмінити сценарій з падінням? Я думаю, що може як мінімум статися якийсь відкат, скажімо, до 100 тисяч доларів, і після чого вже ціна повернеться вище каналу. Тому що, і це буде дуже позитивний знак, тому що повернення вище каналу – це завжди позитивно для біткоїна. Давайте подивимось з вами на той попередній кейс, який ми розглядали. Як ви бачите, закриття вище каналу і неповернення всередину каналу – це завжди позитивно. Плюс ви також маєте мати додаткові сигнали індикаторів, якщо ви користуєтесь торговими системами безкоштовними, які у нас є в нашому Telegram-каналі. Тож, якщо ціна біткоїна знизиться до середини каналу, скажімо, до 98 тисяч доларів, так, зберуть ліквідність трошки нижче тут, то, як правило, імпульсно ціна виходить вгору. Або якщо за наступні дні просто біткоін повернеться вище каналу, це вже буде позитивний сценарій, і це вже буде позитивно як і для біткоїна. Якщо це позитивно для біткоїна, то це і позитивно для всього криптовалютного ринку. Я думаю, ви вже це знаєте, друзі. Тому можете одразу поставити лайк цьому відео, якщо воно вам корисне. Ми з вами перейдемо до локальних зон підтримки. Ви знаєте, що перейдемо від аналізу каналу до аналізу індикаторів. Так, давайте подивимось на індикатор Gold Line. Лінія індикатора Gold Line зараз знаходиться по ціні 88 тисяч доларів вже. Лінія індикатора Support Band знаходиться по ціні 91, 94 тисячі доларів. Ви бачите, як після того, як ціна приходила до індикатора Support Band, до цих сірих зон, як ви бачили, як ціна гарно від них відскакує. Так? Тобто ви це вже бачили на історії, я вже не один раз показував це на YouTube каналі, можете одразу підписатися, якщо ще не підписані. Так? Тож, якщо ціна біткоїна прийде до цих зон, як правило, якраз сюди спуститься Support Band, то, як правило, це дуже гарна підтримка для ціни. Нехай це буде 91 тисяча доларів чи 86 тисяч доларів, в залежності, де буде ця лінія, лінія індикатора Support Band та лінія індикатора Gold Line. Це буде гарна підтримка, і тут треба розглядати якісь локальні угоди, якщо ви торгуєте або, не знаю, хотіли купити певну криптовалюту. Так, багато з вас вже знають, що просто так в повітрі криптовалюту купляти не можна. Так? Далі перейдемо з вами до глобального графіку біткоїна, і ми використаємо індикатор Bitcoin Key Levels. Після цього вже поговоримо про Трампа, так, про цю монетку, чи варто її купляти, чи варто її продавати. Глобально, ви знаєте, як працює цей індикатор, все дуже просто. Ми купляємо біткоін, коли він коштує дешево, так, коли його купляти ніхто не хоче, продаємо, коли його купити хочуть усі. Так? Цей індикатор банально простий, він працює дуже просто, він показує декілька сигналів на декілька років. На жаль, чому ним мало людей користуються? Тому що всі хочуть купляти сьогодні, купляти, завтра продати і заробити вже там декілька мільйонів доларів з тисячі доларів, так? Але насправді от після цього сигналу, який з'явився по 17 тисяч доларів, біткоін вже прибутку 500%. Напишіть в коментарях, якщо ви за цей час на торгівлі заробили більше. Так? Це теж буде дуже цікаво почитати, тому що якщо ви на торгівлі не заробляєте більше, то для чого і приділяєте цьому весь свій час, то просто тримаючи біткоін, ви заробили 500%, не роблячи нічого. Так? Чи є сенс тоді в торгівлі? Просто це простий банальний індикатор, який ви можете використовувати. Що я хочу вам на ньому показати? Глобально ми бачимо, що біткоін ще не досягнув максимумів, так, і не з'явився сигнал на продаж. Не факт, що саме цього бичачого ринку, тобто цього періоду росту, який триває вже близько 2 років, трохи більше 2 років, не факт, що біткоін досягне цих значень і з'явиться цей сигнал. Як ми бачимо в попередньому циклі, а в циклі 15-17 років ми з вами бачили декілька сигналів на продаж. В останньому циклі ми бачили з вами сигнал на продаж один, який з'явився по 56 тисяч доларів. Зараз ми з вами бачимо, тобто ми помічаємо, що ціна біткоїна вже перестає рости так швидко і так сильно, тому що, зрозуміло, коли біткоін вартував там 20 тисяч доларів, його капіталізація була в 4 рази менша, і він міг рости в рази простіше, так? Йому було рости набагато легше. Тепер ми з вами можемо відмітити те, що, можливо, не з'явиться цей сигнал, так, все одно треба слідкувати, але, можливо, цей сигнал не з'явиться, але, як мінімум, ціна має дійти до цієї сірої зони. Тобто ми аналітично можемо це прогнозувати, тому що це ставалося в минулому, і на основі цієї закономірності ми з вами можемо і створювати наші індикатори, і керуватися сигналами цих індикаторів. Тобто, якщо давайте видалимо зайве, щоб вам було краще видно, тобто ця сіра зона, вона знаходиться зараз 125-150 тисяч доларів, ви бачите синім позначено значення синьої лінії, так? І це, так як цей індикатор, він є динамічний, то по мірі росту ціни біткоїна ми з вами можемо прийти в сіру зону, яка на той момент буде 155 тисяч доларів. На жаль, може сигнал тоді не з'явитися, тому що біткоін не доб'є до синьої лінії. Будемо сподіватися, що так станеться, що сигнал з'явиться, але сіра лінія – це вже буде доволі серйозний супротив для ціни біткоїна. І на той момент треба вже буде думати над тим, щоб, можливо, криптовалюту, ваші запаси в криптовалюті треба буде фіксувати, а навпаки не набирати, не накопичувати різні активи. Як мінімум це стосується біткоїна, бо, як правило, саме в цей період, коли біткоін досягає сірої зони, починаються найсильніші альтсезони, тоді, як правило, ростуть монетки різні в 5-10 разів. Так, цей цикл поки що не відзначився альтсезоном, тому я думаю, що на наступному лайві, на який ви можете прийти вже в цю неділю, так, перейти на наш канал, з головної перейти в наживо та поставити сповіщення на наступний наш лайв, який відбудеться 26 січня в неділю. Ви можете прийти, його подивитися, поговоримо про альтсезон, про альткоїни, можете в чаті, в коментарях писати, які альткоїни вас цікавлять протягом прямого ефіру та загалом питання, які вам цікаві. Я сподіваюся, що цей прямий ефір про криптовалюту, про біткоін та альткоїни вам буде цікавий і ви зможете отримати всі запитання, відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Тому прямо зараз переходьте на канал, так, з головної натискайте наживо і ставте сповіщення, приєднуйтесь до нашого наступного прямого ефіру, можете одразу поставити лайк. Далі переходимо вже до Трампкоїна.
Думаю, багато з вас дивляться це відео саме через цю монетку. Можете написати в коментарях, по якій ви ціні її купляли. Дуже цікаво почитати, тому що за останні кілька днів я отримав багато повідомлень в Instagram, в TikTok, в наші соцмережі, де люди писали, що вони купляли якраз по ціні 69-70 тисяч доларів, 69-70 доларів, і це майже максимум, яких зараз досягла ця монетка. Чи зможе ця монетка повернутися до максимуму, ми з вами зараз поговоримо. І ви бачите, що після цього ціна цього альткоїна, вона впала на мінімум 50%. Саме в цей момент вийшло наше відео на каналі, в якому я казав, що я цю монетку купляти не буду, тому що моя торгова стратегія про це не каже, і вам розказав про додаткову стратегію, яка може бути корисна для молодих альткоїнів при підборі таких молодих альткоїнів, як і Trump Coin. Тоді я сказав, що коли ціна сформує локальні максимуми, зараз це ціна 46 тисяч доларів на денному таймфреймі, після цього нам треба поміряти 40-60% вниз і десь в цьому діапазоні можливо накопичити цю монетку. Так? Ну, скажімо так, мінус 40% від локальних максимумів – це зараз 27 доларів. Як ви бачите, не факт, що ціна сюди спуститься, а якщо не спуститься, це означає, що наша стратегія не дозволяє нам купити цю монетку. Так? Тобто, нехай вона виросте до 100, до 500 доларів, але якщо ви будете відклонятися від своєї стратегії, ви будете довгостроково втрачати гроші, як і люди, які купили монетку зараз по 70, 65, 70 доларів і зараз сидять в просадці мінус 50%. Це окей, якщо у вас є просадка, так, це нічого страшного в цьому немає, але якщо ви заходите в цю монетку на всі свої гроші, то, звісно, зараз це неприємно, тому що ви не маєте чіткої стратегії, ви не знаєте, скільки ви виділяєте на альткоін і чому, ви не знаєте, коли ви його будете продавати. Я вам покажу приклад, так якщо ця монетка не досягла цін, по якій би ми, можливо, купляли цю монетку, це 27-20 доларів, можливо, десь в цей діапазон, якщо вона знизиться. Тож, я хочу вам показати приклади, які я вже вам показував. Наприклад, якщо ми подивимось на WorldCoin, то ця монетка, до речі, про цю монетку також поговоримо. Це один із лідерів росту штучної, це один із лідерів сектору штучного інтелекту. Так? Як ви бачите, від локальних максимумів, про які я вам тільки що говорив, від локальних максимумів ця монетка скоригувалась на 70%. На 60, точніше, 61%. Так? Після чого з'явились для нас гарні можливості для купівлі. Ви могли купити цю монетку, коли вона впала на частину депозиту, наприклад, піввідсотка, коли вона впала на 40%, і ще на піввідсотка вашого депозиту, коли ця монетка впала на 61%, ви мали середню ціну, тому що ідеально дно ви ніколи не вгадаєте. Після цього там забрати свої 10 іксів. Звісно, на графіку все виглядає просто. Ми купляли це разом з учасниками нашої закритої спільноти. Я вам покажу ще монетку, давайте TIA, і це Таке рідко трапляється, але про це також варто думати. Давайте вам покажу, як ця монетка лістилась. Так, ви бачите, що після лістингу ця монетка стояла в такому невеликому діапазоні, і після чого вона його пробила і виросла приблизно, здається, на 700-800% навіть без відкату. Тобто вам треба розуміти, що і таке можливо. Але в більшості випадків, якщо ви проведете дослідження, після того, як монетка потрапляє на Binance, свіжа, так, як і Trump Coin, то вона, як правило, падає мінімум на 40, 50, 60%. Тобто TIA – це скоріше виключення з правил, але ви можете дослідити самостійно, знайти для себе закономірності та використовувати це як чітку торгову стратегію. Так, наприклад, ви купляєте після відкату на 60% і продаєте половину монетки, коли фіксуєте своє тіло, коли вона виросла вже на 100%. Тобто ви забираєте ваші вкладені, а, скажімо так, безкоштовні монети, друга частина, яка у вас залишається, вона продовжує ріст або вже там робить корекцію, зате ви вже як мінімум забрали свій вложений. Це, наприклад, така проста, банальна стратегія, яку ви можете використовувати. Більшість індикаторів, які я вам зараз показав в цьому відео, ви можете отримати в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. Переходите в телеграм-канал, натискаєте закріплені повідомлення, і тут є 12 індикаторів, які безкоштовні для підписників мого телеграм та YouTube каналу. Обов'язково подивіться інструкцію, яка тут є. Якщо ви не знаєте, як користуватися tradingview, це сервісом, на якому ми зараз аналізували графік і Трампкоїна, і біткоїна. Обов'язково подивіться інструкцію про tradingview, можливо, зареєструйтеся, якщо вам потрібно. Якщо хочете використовувати індикатори, то обов'язково дивіться інструкцію, яка тут є перша в описі до цього посту. Користуйтесь цими індикаторами. Зараз вам дякую за перегляд цього відео і можете одразу подивитись наступне відео про особисто мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку. Воно зараз для вас буде дуже актуально. Обов'язково його зараз подивіться і дякую за перегляд.